Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати четверту тему – визначення потреб і поведінки споживачів та вибір цільових сегментів. І зараз поговоримо про моделювання поведінки покупців. Поведінка кінцевих споживачів є складним процесом, що зумовило появу цілої науки – поведінкової економіки. Процес вирішення споживачем питання про купівлю зображений на рисунку. При цьому на споживача діють фактори або чинники, які умовно можна поділити на такі три групи. Фактори зовнішнього впливу, до яких відносять маркетингові заохочувальні та некеровані фактори соціокультурного впливу. Ситуативні фактори, які багато в чому залежать від споживача, його проблем, стилю життя. Фактори внутрішнього впливу, до яких відносять психологічні та особисті характеристики споживача. Якщо проаналізувати схему, то все починається із першого блоку – факторів маркетингового середовища, а саме макросередовище і мезосередовище. Далі це все попадає під інструменти маркетингового тиску, тобто ми попадаємо на мікрорівень. Там основна увага приділяється 4 P – Product, Price, Promotion, Place – продукт, ціна, розподіл, просування. Усі ці складові потрапляють до чорної скрині споживача, і у результаті рішення про купівлю перетворюється на сукупність реакцій, тобто вибір товару, вибір торгової марки, вибір торгового посередника, вибір часу, обсягу покупки. По суті, у чорній скрині відбувається перетворення стимулів на реакцію, а психологічні та особистісні характеристики споживача впливають на сприйняття ним стимулюючих засобів та реакцій на них. Тому для того, щоб відповісти на одне з основних питань маркетингу, як реагують покупці на різні маркетингові прийоми, маркетологи мають з'ясувати, що ховається в цій чорній скрині. На кафедрі маркетингу та управління бізнесом є окремий курс «Поведінка споживача». І основною ціллю цього курсу є проведення грамотної стратегії просування товару на ринку, де дуже важливо виявити найбільш суттєві великі цільові групи споживачів, які різняться між собою, але з іншого боку мають спільні внутрішньогрупові інтереси.
В Україні виділяють 5 типів вітчизняних споживачів. Індивідуальні, тобто це споживачі, які отримують товари тільки для своїх особистих потреб. Наприклад, самотні люди або громадяни, які живуть самостійно. Предметами індивідуального користування є одяг, взуття, особисті речі. Таких споживачів найбільше цікавлять споживчі якості товару, тобто корисність, ціна, зовнішній вигляд, упаковка, сервіс, гарантії. Друга група – це сім'ї або домогосподарства. Тобто це група покупців продуктів харчування і непродовольчих товарів, за винятком особистих речей. Найчастіше рішення в таких групах приймаються спільно. Третя група – посередники. Це тип споживачів, які купують товар для подальшого перепродажу. Посередників зазвичай цікавлять не споживчі якості товару, а такі характеристики, як ціна, попит, рентабельність, швидкість обігу, термін зберігання. Найчастіше посередники – це більш професіональні покупці. Четверта група – це покупці товарів промислового призначення, тобто група покупців, які купують товар для подальшого його використання у виробництві. Вони беруть до уваги все: ціну, кількість, швидкість поставок, розмір транспортних витрат, повноту асортименту, репутацію компанії, рівень сервісу і багато-багато іншого. Це найскладніші покупці. І п'ята група – чиновники або державні робітники. Це група покупців, які купують товар за державні гроші в умовах бюрократизованої, а отже формалізованої процедури, найчастіше в умовах тендерів. Вони також мають свої специфіку. Традиційна європейська класифікація споживачів найчастіше містить такі критерії: стать, вік, дохід, освіта, соціально-професійний критерій, швидкість реакції на нову інформацію або появу нового товару на ринку. Цікаво, що є товари з чіткою статевою належністю, наприклад, бюстгальтери, сукні, електробритви, курильні трубки, піна для гоління. Бувають окремо чоловічі та жіночі моделі, дезодоранти, сорочки, брюки.
Останньою класифікацією споживачів, яку ми сьогодні розглянемо, є класифікація Джефрі Мура відповідно до кривої розподілу. Тут всіх споживачів розділяють на 5 таких основних груп. Перше – це новатори, тобто споживачі, які ризикують спробувати новинку. Вони найчастіше запускають цикл. Другі – адепти, тобто послідовники, що роблять продукт модним і відомим. Далі додаються прогресисти, споживачі, що забезпечують масовий збут на стадію зростання продажів. Четвертою групою є скептики. Вони підключаються до попиту тільки на стадії насичення, тобто коли вже всі, хто хотів, вже купили. І остання група – консерватори. Вони виявляють попит тільки тоді, коли товар вже став традиційним. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі два питання. Перше. Маркетинговий директор планує розробити модель поведінки кінцевих споживачів компанії. Сформуйте алгоритм його дій та основні положення ТЗ, тобто технічного завдання. Друге. Ваша компанія виходить на український ринок газованих напоїв. Відповідно до кривої розподілу Джефрі Мура, на яку групу чи групи споживачів ви спрямуєте основний маркетинговий тиск? Дякую за увагу і до зустрічі!